У цьому відео ми розглянемо правила поводження з токсичними відходами або з медичними відходами категорії С. Визначимо, які саме відходи належать до цієї категорії, чи потрібно обов'язково нейтралізувати токсичні відходи, як проводити пакування таких відходів та яким методом їх знешкоджувати. Насамперед варто розібратися з тим, які ж відходи вважають медичними відходами категорії С. Зверніть особливу увагу на те, що згідно із чинним законодавством до токсикологічно небезпечних медвідходів належать тільки відходи, забруднені цитостатиками та або генотоксичними лікарськими і діагностичними засобами, первинна упакова отруйних і сильнодійних лікарських засобів, перелік яких затверджує МОЗ, та стоматологічна амальгама. Нагадаємо, що перелік медвідходів категорії С зазнав найбільших змін супроти попередньої редакції державних санітарно-протиепідемічних правил і норм щодо поводження з медичними відходами. З нього вилучили такі токсикологічно небезпечні відходи: елементи живлення, вироби, що містять ртуть, прилади і обладнання, які містять важкі метали, відходи, утворені внаслідок експлуатації обладнання, транспорту чи систем освітлення, відходи дезінфекційних хімічних засобів. Тепер поводитися із зазначеними токсичними відходами потрібно відповідно до вимог чинного законодавства. Наприклад, з відходами дезінфекційних хімічних речовин поводяться відповідно до вимог і правил, зазначених в інструкції виробника. Тепер розгляньмо, як організовувати управління токсикологічно небезпечними відходами, які залишилися в категорії С. Почнімо з відходів, забруднених цитостатиками та або генотоксичними лікарськими і діагностичними засобами. І для початку маємо чітко розділити підходи до поводження з відходами і підходи до підготовки лікарського засобу до введення. Друге зазначає виробник в інструкції до лікарського засобу, тобто те, як розводять лікарський засіб, у якому приміщенні, з використанням яких інженерних заходів, наприклад, більшість цитостатиків готують до введення у витяжній шафі, які засоби індивідуального захисту потрібні для уникнення токсичного ефекту тощо, визначають у листі вкладці до лікарського засобу. До відходів категорії С належать тільки медичні вироби, які після надання меддопомоги пацієнтові стали або залишилися забрудненими цитостатиками та або генотоксичними лікарськими засобами. І саме підходи до поводження з відходами визначено в державних санітарно-протиепідемічних нормах і правилах. Окрім того, маємо нагадати, що поводження з відходами самого лікарського засобу, такого, який не підлягає подальшому використанню за призначенням, наприклад, із закінченим строком придатності, визначають правила утилізації та знищення лікарських засобів, які затверджує МОЗ.
Повертаючись до поводження з відходами, які контаміновано цитостатиками та або генотоксичними речовинами, просимо зауважити, що відповідно до положень законодавства між розділенням і збором таких відходів може виникнути потреба в нейтралізації. Станом на початок 2023 року лікарських засобів, які потребують нейтралізації, в Україні не зареєстровано. Однак, якщо таку вимогу зазначать для цитостатиків та або генотоксичних речовин у майбутньому, нейтралізацію потрібно проводити до збору відходів у місткості для первинного пакування. Щодо другої підгрупи відходів, які належать до категорії С, а саме відходів первинної упаковки сильнодійних і отруйних речовин, то вони не підлягають нейтралізації. Для первинного пакування медичних відходів, забруднених цитостатиками та або генотоксичними лікарськими засобами, а також для первинного пакування отруйних і сильнодійних ліків треба використовувати місткості, які відповідають усім наведеним характеристикам: стійкість до механічних пошкоджень, зокрема проколювання, стійкість до токсичних речовин, кришка, що щільно закривається. В інструкції до місткості зазначено, що вона призначена для зберігання токсикологічно небезпечних відходів. Стійкість до механічних пошкоджень, зокрема проколювання, важлива тому, що, наприклад, голки, контаміновані цитостатиками, також належать до медичних відходів категорії С. Тому для збирання токсикологічно небезпечних відходів у закладах охорони здоров'я потрібно використовувати спеціалізовані контейнери з кришкою, що щільно закривається. Контейнери для первинного пакування медичних відходів категорії С маркують за допомогою нанесення на них стійкою до стирання фарбою напису «Особливо небезпечно». Також дозволено використовувати місткість жовтого кольору. Після наповнення місткості з медичними відходами категорії С на 75% її щільно закривають кришкою, вторинно пакують, маркують за потреби та транспортують до місця тимчасового зберігання, щоб надалі передати на високотемпературне спалювання. Маркування вторинної упакови та тимчасове зберігання не є обов'язковими етапами в поводженні з медичними відходами категорії С, якщо інсинерацію таких відходів проводять безпосередньо на території закладу охорони здоров'я. Додатково зауважимо, що тривалості наповнення контейнерів для токсикологічно небезпечних медвідходів у законодавстві не визначено. Тому для цієї категорії відходів користуємося положенням Закону України про управління відходами, відповідно до якого зберігати небезпечні відходи на території їх утворення дозволено до 1 року. Якщо ж заклад охорони здоров'я має ліцензію на зберігання небезпечних відходів, термін зберігання до того, як їх знешкодити, не обмежують. Для вторинного пакування токсикологічно небезпечних медвідходів можуть використовувати як одноразові місткості, поліетиленові мішки, так і багаторазові спеціальні контейнери.
Якщо на інсинерацію медичні відходи категорії С передають за межі території закладу охорони здоров'я, на вторинну упакову треба нанести маркування, у якому зазначити такі дані: відомості про здійснену нейтралізацію, дату проведення, ім'я відповідальної особи, яка проводила нейтралізацію, якщо така була, назву закладу охорони здоров'я, назву суб'єкта господарювання, якому передали відходи, дату передавання, вагу переданих відходів у кілограмах. Наостанок розгляньмо підходи до організації поводження з відходами стоматологічної амальгами, які додали до медвідходів категорії С. Відповідно до положень законодавства, у закладах охорони здоров'я, у яких використовують стоматологічну амальгаму, видаляють пломби зі стоматологічної амальгами або ж зуби, що містять такі пломби, обладнують сепараторами амальгами. Такі сепаратори мають гарантувати утримання та збір частинок амальгами, зокрема тих, що містяться у використаній воді. До того ж, рівень утримання має становити не менше 95%. Відходи від стоматологічної амальгами та інші, що містять ртуть, збирають окремо від решти в контейнери, виготовлені з матеріалу, який не взаємодіє із ртуттю, і призначені виробником для збору та зберігання відходів ртуті. Поводження з відходами стоматологічної амальгами після їх збору регламентують нормативно-правові акти про поводження з відходами ртуті. Підсумовуючи тему поводження з медичними відходами категорії С, звернімо увагу на основні правила. До токсикологічно небезпечних медвідходів належать відходи, забруднені цитостатиками та або генотоксичними лікарськими і діагностичними засобами, первинна упакова отруйних і сильнодійних лікарських засобів, перелік яких затверджує МОЗ, а також стоматологічна амальгама. Між розділенням і збором відходів, забруднених цитостатиками та або генотоксичними речовинами, за потреби проводять їх нейтралізацію у спосіб, передбачений в інструкції виробника. Для первинного пакування медичних відходів, забруднених цитостатиками та або генотоксичними лікарськими засобами, а також для первинного пакування отруйних і сильнодійних ліків використовують міськості, стійкі до механічних пошкоджень, зокрема проколювання, та стійкі до токсичних речовин. Кришка таких міськостей має щільно закриватися, а також в інструкції до міськості зазначають, що вона призначена для зберігання токсикологічно небезпечних відходів. Контейнери для первинного пакування медичних відходів категорії С маркують за допомогою нанесення на них напису «Особливо небезпечно» або можна використовувати міськості жовтого кольору. Якщо заклад охорони здоров'я передає відходи категорії С на інсинерацію за межі своєї території, на вторинну упакову треба нанести маркування, що містить відомості про здійснену нейтралізацію, дату проведення, ім'я відповідальної особи, яка проводила нейтралізацію, назву закладу, назву суб'єкта господарювання, якому передали відходи, дату передавання та вагу переданих відходів у кілограмах.
У закладах охорони здоров'я, в яких генеруються відходи стоматологічної амальгами, установлюють сепаратори амальгами з ефективністю утримання часточок ртуті не менше 95%. Поводження із зібраними відходами від стоматологічної амальгами та іншими, що містять ртуть, регламентують нормативно-правові акти про поводження з відходами ртуті.